Вітаю вас, друзі! До вашої уваги друга частина випуску «Спонтанна ремісія нашої цивілізації», створеного за матеріалами книги Брюса Ліптона та Стіва Бхайермана «Спонтанна еволюція». Отже, криза підстьобує еволюцію. Проблеми та кризові явища, з якими ми зіткнулися сьогодні, насправді вказують на те, що наближаються спонтанні зміни. Іншими словами, ми скоро зустрінемося зі своєю еволюцією віч-навіч. Але як саме відбуватиметься наше еволюційне просування вперед? Наш шлях аналогічний тому, який проходять клітини гусениці при перетворенні на метелика. Здобуваючи нове усвідомлення, вони спільно реструктурують свою спільноту, щоб перейти на наступний вищий рівень еволюції. Ми використали приклад із гусеницею і метеликом, щоб пролити світло на наше поточне становище. Але між метеликами і людьми є одна суттєва відмінність. Тоді як гусениці перетворюються на метеликів обов'язково, успіх нашої еволюції не зумовлений. Хоча природа і підштовхує нас до цієї чудової можливості, без нашої активної участі нічого не станеться. Ми свідомі співтворці власного еволюційного процесу. У нас є свобода волі і є варіанти вибору. Отже, наш успіх чи невдача визначаються тим вибором, який ми робимо, а він, своєю чергою, повною мірою зумовлений нашою усвідомленістю. Хороша новина в тому, що ми міцно стоїмо на шляху до нового рівня людської еволюції. Ймовірно, цей еволюційний стрибок ініційовано однією подією, яка назавжди змінила світосприйняття нашої цивілізації, а саме першими фотографіями Землі, зробленими з космосу тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Ці фотографії стали документальним підтвердженням істини, яку духовні провидці висловлювали із століття в століття. Світ єдиний. Одна картинка може коштувати тисячі слів, але цінність знімка Землі, опублікованого на обкладинці журналу Life десятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, воістину незмірна.
У свідомості землян назавжди закарбувалася не тільки краса нашої дорогоцінної зелено-блакитної планети, але також її малість і крихкість. Ось що сказала про цей знімок антрополог Маргарет Мід. Це найбільш вразлива з коли-небудь зроблених фотографій. Наша прекрасна і самотня планета, що ширяє в безкрайній чорноті космосу, така красива і така трагічно тендітна. І її доля залежить від багатьох людей у всіх країнах світу. Цей погляд на нашу планету з космосу надихнув американського візіонера Джона МакКоннелла створити тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року прапор Землі. У суспільній свідомості сформувалося нове, більш дбайливе ставлення до Землі, і в результаті в тисяча дев'ятсот сімдесяті роки у С Ш А було вперше ухвалено законодавство про охорону навколишнього середовища. Так що ж сталося? Чому складається враження, що після цього ми рушили у зворотному напрямку? Хоча нове усвідомлення вже активувало багато імагінальних людських клітин у світі, глобальне тіло людства все ще належить гусениці, яка відчуває загрозу з їхнього боку і чинить їм опір. Саме ця парадигма боротьби продовжує формувати енергетичне поле світу. Щоб забезпечити своє майбутнє, потрібно збагатити себе знанням про те, хто ми є насправді. Розуміючи, яким чином програмування формує наше життя і знаючи, як ми можемо змінити своє програмування, люди здатні переписати свою долю. Подивіться в небо ясної темної ночі, і ви побачите тисячі світлових точок. Кожна з них являє собою величезну, величну зірку у Всесвіті, яка настільки велика, що й уявити собі не можна. Зосередьтеся на одній із зірок і усвідомте, що вона може вже й не існувати. Не виключено, що минули вже цілі епохи відтоді, як вона вигоріла і схлопнулася в чорну діру. Але оскільки вона знаходиться від нас на відстані багатьох світлових років, її сяйво все ще видно нам і служить навігаційним орієнтиром мореплавцям. А тепер переведіть свій погляд з небес на землю і запитайте себе, можливо, точно так само ми досі прокладаємо свій життєвий шлях по давно вигорілій філософській зірці. Що, якщо наша система вірувань про життя помилкова?
На перший погляд, така заклопотаність здається необґрунтованою. Зрештою, нині ми генеруємо, поширюємо і вбираємо більше наукової інформації, ніж будь-коли, через книги, радіо, телебачення та інтернет. Однак самої лише інформації недостатньо. Вірна інформація в хибному контексті насправді дезінформація, яка або зіб'є нас зі шляху, або поведе небезпечним курсом. Є історія про капітана корабля, який, побачивши на темному горизонті вогник, звернувся до нього по радіо і зажадав, щоб той змінив курс. Коли у відповідь надійшла пропозиція змінити курс свого корабля самому капітану, він розкричався, наполягаючи на своєму. І тоді голос далекого вогника сказав: «Капітане, але ви розмовляєте з маяком». Як бачите, обраний нами курс залежить від точки зору. Один і той самий блок наукових даних може описувати два абсолютно різні способи сприйняття. При цьому, щиро вірячи своєму сприйняттю, ми приймаємо його за єдину реальність, а всі інші реальності ігноруємо. Фактично, нині ми орієнтуємося на старі й науково спростовані способи сприйняття світу, як на індивідуальному, так і на колективному рівні. Просто звістки про їхню неспроможність поки що не дійшли до нас, точно так само, як інформація про загибель далеких зірок. Але існує багато маяків, які здатні допомогти нам вибрати правильний курс, якщо тільки ми будемо сприймати їх правильно. Нині людська еволюція проходить через переломну точку. Настав час незграбних спроб співіснування старої парадигми та нового усвідомлення. Ми міцно прив'язані звичками і традиціями до застарілого погляду на Всесвіт, але при цьому наша цивілізація вже вагітна новим яскравим, оптимістичним розумінням життя. Щоб зрозуміти своє скрутне становище, повернімося років на п'ятсот назад, за часів, коли астроном Микола Коперник зробив революційне астрономічне відкриття, спостерігаючи за небом з даху. На противагу поширеному в ті часи віруванню, що Земля є центром Всесвіту, він усвідомив, наша планета здійснює добові обертання навколо своєї осі та річні обертання навколо Сонця.
Церковна влада побачила в ідеях Коперника богохульство і продовжувала дотримуватися старих вірувань. Дійшло до того, що дев'яносто років по тому вона змусила Галілео Галілея публічно відректися від теорії Коперника і довічно ув'язнила його у в'язниці. Найсмішніше, що та ж сама церковна влада скористалася математичними розрахунками Коперника для усунення невідповідностей у своєму церковному календарі. Суть у тому, що людській свідомості потрібен певний час, щоб прийняти важливі зміни у світосприйнятті, у чому Галілео мав можливість переконатися на власному досвіді. Минуло вже століття відтоді, як Ейнштейн математично продемонстрував, у Всесвіті все взаємопов'язано, і він повністю складається з енергії. Однак більшість людей все ще живуть відповідно до застарілих принципів механіки Ньютона, згідно з якою світ являє собою фізичний механізм, залучений у причинно-наслідковий ланцюг дій і реакцій. І хоча можновладці використовували теорію відносності Ейнштейна для створення атомної бомби, подібно до того, як церква використовувала розрахунки Коперника для упорядкування свого календаря, вони продовжують ігнорувати те, які величезні наслідки може мати атомне бомбардування навіть найменшої ділянки нашої спільної планети. Тим часом наша прив'язаність до свого хибного світорозуміння призвела до настільки сильного відчуження людства від природи, що діяльність людей перетворилася на загрозу біосфері. Газетні заголовки рясніють повідомленнями про бомбістів-самогубців на Близькому Сході, а між тим дуже багато людей ніяк не можуть усвідомити, що саме людство перетворилося на бомбу уповільненої дії для всієї планети. Вчені на підставі своїх досліджень в один голос твердять: ненаситність людей, забруднення планети, яке ми спричиняємо, вже призвели до масштабного масового вимирання живих істот відтоді, як шістдесят п'ять мільйонів років тому з лиця Землі зникли динозаври. Якщо нинішні тенденції збережуться, то до кінця століття планета не дорахується половини наявних нині біологічних видів. І нехай навіть на перший погляд наша повсякденна рутина анітрохи не зміниться, якщо по Серенгеті перестануть блукати леви, адже їх завжди можна подивитися в зоопарку, вірно? Вимирання тварин і рослин слугує безсумнівною ознакою загибелі людства.
Сучасне людство дуже пишається накопиченими знаннями про Всесвіт і про життя. Як найосвіченіше і найінформованіше покоління в історії, ми володіємо величезними колективними знаннями. Але що ми насправді знаємо про свої знання? Так, це правда, що ми накопичили масу даних. Однак нині нашу планету вражає одна криза за іншою. Із цього з усією очевидністю випливає, що знань нам, м'яко кажучи, не вистачає. Наші проблеми кореняться не в самих даних, а в тому, як ми їх інтерпретуємо. Різна інтерпретація одних і тих самих даних може на виході дати абсолютно різні образи. І коли йдеться про розуміння природи життя, ця різниця в образах може означати життя або смерть цивілізації. На щастя, радикально нова наука, про яку йдеться тут, пропонує таку інтерпретацію наукових даних, яка ставить під сумнів наше звичне сприйняття життя, що стало по-справжньому небезпечним. Рене Декарт рекомендував нам сумніватися у всьому, і зараз саме час дослухатися до його поради. Не всі наші знання помилкові, але всі вони підлягають ретельному дослідженню, обміркуванню і перегляду. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Далі буде. На все добре, щасти вам!